Ногами туда, головой сюда и обувь снимайте. Бывает такое, тяжесть после еды?
Буває, так.
Це професор Максим Зак. Він завідувач кафедри терапевтичних дисциплін Чорноморського національного університету імені Петра Могили в місті Миколаїв. Нині Максим Зак проводить консультації для жителів Здолбунівської тергромади. На Рівненщину його змусила приїхати війна.
Дорога була важкою. Ми їхали, важко виїжджали, дуже активно обстріли, обстріли зараз у Миколаєві. Тому дорога, ну, ми поїхали через Кам'янець-Подільський, взагалі в цілому добралися більш-менш. Я терапевт, спеціалізуюсь на проблемах гастроентерології та ревматології. І тому працюємо, лікуємо. Зараз такий час, кожен допомагає своїй країні, як то може.
Знайомі медика запропонували йому зупинитися у Здолбунові. Каже, навчання в його університеті нині проходить дистанційно, а тому, аби бути корисним, вирішив запропонувати свої послуги у місцевій амбулаторії на безоплатній основі.
Основне моє місце роботи – це університет, це кафедра, викладацька діяльність, науково-дослідна діяльність, але перш за все я лікар.
Прийшов, бо подивився, що людина має досвід і дійсно і практикуючий лікар, і лікар, який дійсно викладає, і хотів проконсультуватися, бо, на жаль, в Рівному от я вже, ну, скільки хожу, то не можу сказати, що мене нормально проконсультували по моїх хворобах.
Окрім прийому пацієнтів, Максим Зак вже провів кілька лекцій для своїх колег.
Крім професора Зака Максима Юрійовича, у нас в іншій амбулаторії приймає із Харкова кандидат медичних наук, пульмонолог, яка веде тричі на тиждень консультативні прийоми. Наші лікарі задоволені такою співпрацею. Є побажання, якщо будуть відповідні вузькі спеціалісти переїжджати як переміщені особи в наші, в наш район чи на нашу, в нашу громаду, залучати їх до консультативного прийому.
Максим Зак каже, що планує повернутися до рідного міста, аби знову викладати для своїх студентів.
Як тільки буде спокійно, безумовно, ми будемо повертатися. Але коли буде спокійно, ніхто не знає.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.